Добрий день! Сьогодні ми з вами намалюємо такий зимовий пейзаж. У нас буде ліс, дерева і тіні, які падають від дерев. Сонечко, джерело світла у нас буде знаходитись ззаду дерев, тому тіні будуть падати наперед. Тобто тіні завжди падають в протилежний бік від джерела світла. Так, отже, дивіться, ми з вами не будемо багато олівцем малювати, зробимо собі тільки таку приблизну лінію горизонту, щоб знати, скільки у нас неба, скільки землі. І будемо одразу малювати фарбами, і дерева вже теж одразу пензликами зробимо. Для початку нам треба зробити фон. Ми будемо робити такі плавні переходи на небі, там, наприклад, від темнішого до світлого, і можемо зробити саме сонечко трошки. Може бути у нас блакитне небо, може бути рожеве, фіолетове, як на закаті. І сніг у нас буде лежати. Сніг це вода, вона відбиває кольори навколо. Тобто у нас буде сніг теж з жовтим та блакитним відтінком. Так, ось такий у нас буде фон. І далі ми будемо робити дерева. Спочатку зробимо стовбур, а потім вже від них тіні. Дерева у нас теж будуть різних відтінків. Деякі темніші, деякі світліші, різної товщини. Робимо спочатку стовбури. У нас дерева близько, тому вони будуть заходити аж до кінця листочка. Ми не бачимо, де вони закінчуються. Робимо спочатку стовбур, знизу товстіше, до верху звужується. Потім додаємо такі товсті гілочки і потім тоненькі гілочки.
Так, дерева у нас готові. І далі будемо робити тіні. Тіні у нас будуть падати від сонця. Тобто у нас сонечко ось тут, джерело світло, і від нього буде падати тінь. Отут, наче в мене така крапочка, ну, тобто от, наше сонечко світить. І до цього дерева, від цього дерева тінь, від сонечка сюди ми малюємо, ось так буде падати. Далі, наприклад, це дерево візьмемо. Теж ведемо отак від сонечка. Бачите, як я пензлик поставила? Від сонечка буде от сюди падати тінь. Від цього дерева поставимо. Від сонечка буде падати тінь від дерева от сюди. Так само всі дерева ми будемо якби від сонечка дивитись, і отак тіні будуть розходитися, як лучики сонечка так само. Сюди будуть падати.